Увійшов в історію універсал народного футбольного клубу «Ураган» Ілля Приходько у складі збірної України, яка змагається на футзальному чемпіонаті Європи 2026, став наймолодшим гравцем фінальної частини континентальних першостей. Окрім того, Ілля віддав результативну передачу в переможній грі проти Литви, що завершилася з рахунком 4-1 на користь синьо-жовтих. Голами у складі нашої збірної відзначилися Чернявський, Первєєв, Корсун та Бакшин, якому якраз і асистував Приходько. Останній матч групового етапу Євро 2026 підопічні Олександра Косенка зіграють проти збірної Чехії 28 січня. Для виходу в наступний етап українцям достатньо буде і нічиєї. Одноосібний лідер. Відбулися матчі 9-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зокрема, Рибак Галія завдяки сухій перемозі над Вовками 5-0 очолив турнірні перегони. Бест Обмін Кеп вдруге в сезоні зіграв нічию з побудовано і Франко 2-2, і Айфранківці програють лідеру вже 2 очки. У заключному матчі туру Гата обіграла ураганівців 5-3 та посідає третю позицію. Баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» посів друге місце з 8 команд на третьому етапі Європейської юнацької баскетбольної ліги в категорії U17. Змагання відбулися в латвійському місті Вальмера. У вирішальному матчі наші дівчата надпереконливо розібралися з естонським Тарту 23-76. Таким чином, підопічні Юрія Процюка здобули 5 перемог у 6 зустрічах, кваліфікувавшись у фінал EGBL U17 третій сезон поспіль. Поборотися за титул найсильнішого. У Франківську триває командний чемпіонат України «Вільна піраміда» зі спортивного більярду серед юнаків, юніорів та дівчат. Такі офіційні змагання в області відбуваються вперше з часів відновлення незалежності. Турнір проходитиме у кілька етапів та триватиме декілька днів.
Власне, з часів незалежної України вперше в історії у нас є офіційна організація, <clears throat> яка має можливість проводити безпосередньо чемпіонати України з більярдного спорту на території Івано-Франківської області. Це перша така подія, перший турнір такого роду, який дає змогу кращим спортсменам зі всієї України змагатися за звання чемпіона серед дітей, юнаків, юніорів та дівчат. А також буде проходити парний командний чемпіонат серед дітей, де будуть змагатися команди 2 проти 2.
На чемпіонат приїхали понад 40 учасників з різних куточків України. Це гравці з різним досвідом, але з одним спільним захопленням та метою – перемогти та показати свою майстерність.
Цей спорт дуже гарний, особливо для дівчинки, особливо там для хлопців також.
А це дуже витончений та такий інтелігентний вид спорту. За цим дуже цікаво наблюдати, та, ну, а вже ж грати дуже також цікаво. І, ну, це захопливо, просто захопливо. Починаєш грати в більярд, у тебе починає щось виходити, ти все більше хочеш грати в цей вид спорту. <laughs> На початку вже ж було складно. Я почала їздити десь 1,5 роки тому на чемпіонаті, і кожен чемпіонат я не пропускаю. З кожним чемпіонатом все більше і більше труднощів, тому що мене ставлять все більше і більш такими сильними суперниками. Через це, ну, це боротьба з собою більше.
8 років мені батьки давали вибір, куди піти. У мене був варіант на два тренера, чи на футбол піти, чи на більярд. Так як у мене батько займається теж більярдом, то я вирішив піти на більярд теж. В команді нас багато. На цей чемпіонат України нас приїхало 10 чоловік, ну, не рахуючи тренера.
Вправність учасників оцінюють професійні судді. За їх словами, цей вид спорту в Україні нині стрімко розвивається та приваблює дедалі більше молоді. Важливо й те, що тепер на Прикарпатті діє відокремлений підрозділ Федерації спортивного більярду України. Це дає змогу проводити офіційні змагання та присвоювати місцевим спортсменам розряди та звання.
На даний момент більярдний спорт переживає дуже непогані часи, розвивається у всіх видах, і в піраміді, і в снукері, і в пулі. Так що федерація працює дуже гарно і ще раз хочу наголосити, що нарешті вже у Франківську є відокремлений підрозділ Національної федерації, і я думаю, що Франківськ теж доєднається до розвитку більярдного спорту в Україні.
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу анонсуємо перший домашній поєдинок у 2026 році баскетболістів Прикарпаття-Говерла в межах чергового туру регулярного чемпіонату чоловічої суперліги. Суперником команди Віктора Бугри 31 січня стане Старий Луцьк університет. А матч між принциповими суперниками розпочнеться о 15 годині в манежі КФВ. Додамо, що говерляни наразі посідають п'яте місце в турнірній таблиці Суперліги, маючи 50% показник – 8 перемог у 16 поєдинках. Луцька команда йде останньою, маючи всього одну перемогу. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.